Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Ракета, якою окупанти вдарили по Запоріжжю 30 жовтня, була нового зразка та мала іноземні компоненти, зокрема плату. Зазначив керівник Офісу президента. Йдеться про далекобійну ракету, яку росіяни використовують для С-400. Її дальність майже 400 кілометрів.
Наші експерти продовжують досліджувати іноземні компоненти російських озброєнь. Ми передаємо дані партнерам, щоб вживати заходів та не уможливлювати постачання цих компонентів у РФ. Це постійна робота.
Загалом минулої доби ворог здійснив зо два десятки атак з безпілотників. Авіаційних ударів завдав по Новоселівці, Новоданилівці та Роботиному.
В Запорізькій області зафіксовано 163 удари, 136 артобстрілів прийшлися по території 21 населеного пункту, 20 БПЛА атак по Гуляйполю, Новодарівці, Новоандріївці, Червоному, Малих Щербаках і П'ятихатках, 4 РСЗВ обстріли Магдалинівки, Роботиного і Залізничного.